Доброго ранку, малята! Сьогодні пропоную вам зліпити кактус. А для роботи нам потрібен буде жовтий пластилін або коричневий, зеленого два шматочки, один більший, другий трошки менший, кришка від пластикової бутилки та макарони спагеті. Ну що, починаємо працювати? Беремо зелений пластилін, розминаємо його і прямими рухами котаємо ковбаску. З другим шматочком робимо те ж саме. Тепер беремо жовтий пластилін, з нього скочуємо кульку. Коловими рухами скочуємо кульку. Тепер беремо кришечку і туди поміщаємо нашу кульку. Якщо є зайвий пластилін, можна його відірвати, прибрати. І заповнюємо всю кришечку жовтим або коричневим пластиліном. Це буде горщик для нашої квітки. Тепер беремо одну ковбаску, вставляємо в наш горщик, приклеїмо пластилін до пластиліну, щоб вона трималася. І другу теж збоку приклеїмо другу ковбаску. Дивіться, малята, в нас вже вийшов кактус, але чогось тут не вистачає. Чого? Правильно, не вистачає колючок, а їх ми будемо робити з макаронів. Беремо, відламуємо маленькі шматочки і потім вставляємо в наш кактус. Дивіться, який у мене вийшов кактус. Чекаю на ваші роботи. До побачення!